Ця поїздка відбулася за участю музикантів Військово-музичного центру Сухопутних військ Збройних сил України, а також музикантів зразково-показового оркестру Збройних сил України, ну і під моєю орудою. Напередодні цієї поїздки в Бонні відбувався симпозіум, де я представляв тему «Війна і музика в Україні». На цьому симпозіумі також був присутній представник з Британії, це представник Королівської морської піхоти, а саме оркестрів, з якими познайомились, і в нас зав'язалось, зав'язалося спілкування. І вже в ході цього спілкування вони нам запропонували відвідати фестиваль Маунтбеттена, який щорічно проходить в Лондоні в Королівському Альберт-Холі. Це була дуже відповідальна місія, тому що, по-перше, Україна на сьогоднішній день є брендом, і тому ми не представляли військово-музичний центр чи зразково-показовий оркестр, ми представляли Україну.
Як правило, всі очікують, що там буде туманно, дощливо, але насправді нас е, Туманний Альбіон зустрічав гарною погодою, сонячно, плюс п'ятнадцять-вісімнадцять.
Це було незабутньо, це було просто щось із стану фантастики.
Один вихідний день, який був без репетицій, нам організували екскурсію Лондоном.
Ну, звичайно ж, відомі всім місця Біг Бен, аббатство, також Big Eye вони називають Велике Око.
Це перша була наша поїздка в Лондон до Букінгемського палацу, а саме е, ми були присутні на зміні варти короля. Взагалі на територію Букінгемського палацу нікого не пускають, тому туристи збираються перед ним, там охорона, і тисячі людей з усього світу хочуть подивитися, як це все відбувається. Нам пощастило, ми як представники з України офіційні, офіційно приїхали туди, то нас завели прямо на територію Букінгемського палацу, і ми мали змогу дивитися це чудове дійство. І в якийсь момент ми почули, що їхній оркестр, там волинчики, ну, всі-всі музиканти, вони почали грати українські похідні військові марші.
Начальник служби, ну назвемо так, морської піхоти, оркестрів морської піхоти, Попросив, щоб в нашу честь він там прозвучав. І це було дуже так, знаєте, неочікувано і гордо, тому що коли ми йшли до цього Букінгемського палацу, ми чули дуже багато російськомовних людей, і це були не українці, це сто відсотків, тому що акцент був трішки не той, і ми думали, що слухайте, український марш. І більше того, на Міністерстві оборони Великої Британії майоріли два прапори. Це прапор Великої Британії і прапор України. І це була також потрійна гордість.
Три, чотири.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Я чув, що є така, <laughs> щось таке є Royal Albert, Royal Albert Hall, і я не знав, як він виглядає. Я навіть толком не знав, де він знаходиться, сказати чесно. От, е, я, єдине, що я знав, це, що там виступити, це дійсно є, ну, це честь, це рівень, досягнення і, і просто для будь-якого музиканта, диригента, співака там, і так далі, гурту виступити в цьому, в цьому чудовому Royal Albert Hall, це певний, певна планка, певний рівень, а, але, як кажуть, да, краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Ви знаєте, відчуття, якщо ви розумієте, що в цьому залі і диригували, і співали, і грали визначні постаті, то почуття не можуть не переповнювати, тому що, ну, це, це неможливо пояснити. Ось, але і почуття таку, чи відчуття відповідальності, і, відповідно, гордості за свою країну.
Звісно ж, ми розуміли, куди ми їдемо, для чого ми їдемо, для кого ми будемо виступати. Ми дуже сподівалися, що ми побачимо нашого Валерія Федоровича Залужного, але, на жаль, в нього не вийшло. Але ми йому передали вітання <laughs> від всіх.
Це було дуже емоційно, це було дуже відповідально, але і я вважаю, і мої колеги вважають, і також люди, які нас слухали зі сторони, що Україна була представлена на доволі таки високому рівні.
Я, мабуть, переживала більше на репетиції, бо була генеральна репетиція під, перед концертом, і нас записували, все. І чогось от на репетиції було трішки хвилювання, хоча був пустий зал. А от саме коли Е, Вийшла вже на виступ в переповненій, в заповненому залі. Абсолютно не було хвилювання. І я, якщо чесно, здивувалася, бо я вдома виходжу на концерти <laughs> і трішки хвилювання присутнє. А тут я просто виходила і я знала, що я маю зробити, я маю донести навіть українською мовою для британського народу, про що сенс наших пісень, про що ми співаємо, передати це все. Тому абсолютно не було хвилювання. Хвилювання було вже, коли за куліси зайшли. Навіть емоції настільки переповнювали, що е, я, наприклад, дуже така емоційна особа, тому я аж просльозилася після першого концерту. Це було, ну, дуже е, незабутньо і хвилююче.
Бути причетним до цього, до цього, до Royal Albert Hall, просто навіть побути там, заспівати пісню. Я, звичайно, я навіть не мріяв про це. Ну, так в житті складається, що інколи е, казка трапляється в житті, якась і мрія збувається.
З королівської родини нікого не було, але був присутній перший морський лорд, це чотирьохзірковий генерал. І що цікаво, що він також приймав участь в концерті. Він грав на роялі.
Ми розуміли, що в нас дуже важлива місія ще раз нагадати про те, що діється в Україні, нагадати про наших полонених військових музикантів, які в полоні вже ось три роки.
Оця вся маса людей, коли тобі аплодує, там кричить, і все таки, оце все, вона підтримує тебе, емоційно заряджає. Це важко описати, це просто таке казкове, казкові відбуваються речі і в душі, і в серці кожної людини, мабуть, коли вона це все на собі переносить. От. А так знаходимось е, в головній концертній площадці Великобританії і світу Альберт Холл. От такий от він.